Тривалий час Україні вдавалося уникнути насильницьких конфліктів. двадцять три роки нашої незалежності український народ існував без війн і насильницьких конфліктів. На жаль, ситуація склалась так, що насильницькі конфлікти, конфлікти прийшли в нашу країну, в Україні триває війна, і суспільство в цих умовах буде приречено жити з конфліктами ще тривалий час. Для українського громадянського суспільства, суспільства дуже важливо навчитися працювати з конфліктами, навчитися трансформувати конфлікти, навчитися робити все для того, щоб змінити і е, змінити це середовище навколо нас і дати надію людям е, на краще майбутнє. Е, для Для нас ми, ми підтримуємо громадські ініціативи, спрямовані на розвиток миротворчої освіти, розвиток місцевого самоврядування, розвиток е, української ідентичності, е, збільшення ролі жінок і національних меншин в миротворчості і е, розвиток е, взаємодії між військовими і місцевим населенням.